У нас в системі міністерства, в Українському ветеранському фонді діє гаряча лінія психологічної кризової підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів родин. І цю лінію наступного року ми пропонуємо також запровадити, перетворити на загальну національну ветеранську гарячу лінію, де будуть не тільки психологічні послуги, а будуть також послуги всі, які є в державі для ветеранів. І вона це все буде інфраструктурою, екосистемою для ветеран, для ветеранів і їх реалі-, самореалізації після повернення до цивільного життя. І в ідеалі, якщо людина подзвонила на цю гарячу лінію, результатом має бути прихід помічника ветерана до неї додому, виявлення всіх наявних питань навіть у віддалених громадах, де немає безпосередньо психологічних центрів, реабілітаційних закладів, немає там навчальних або лікувальних закладів. Тобто ці сервіси будуть наближені до, максимально до ветерана і будуть людиноцентричними.